Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні вирішив відео зробити. Побувайте сьогодні зі мною на роботі. Подивитесь, що я роблю, як роблю, як працює обладнання. Подивимось потужність обладнання. Давно я в цеху не знімав відео. Чотири місяці назад, як встановив обладнання, робив цикл таких відео, як ну, за дробарку, за кормозмішувач, за кожен елемент. А сьогодні ми просто попрацюємо. Зробимо трошки комбікорму, трошки замовлень і проведемо зі мною час. <laughs> Якось так. Давайте подивимося, що з цього вийшло. Сьогодні вирішив показати трошки процесу виробництва. Зараз ми будемо робити БМВДшки для курчат і для продуктивної курки. Вчора завершили отаке замовлення. сімдесят п'ять мішечків. Отак виглядають полтори тони. Завтра з Новомосковська приїдуть, заберуть. Це продуктивна курка. Ломан Сенді у людини Олександра в клітках. Тому продуктивна курка робилась на середнє решета, мілкий помол, тому що для кліточок той помол, що я роблю крупненький, не буде працювати. Ну, не так, як бажає клієнт. Прийняли кукурузки, немає зернових в нашому регіоні. Халепа, їжджу по всьому району, шукаю. От знайшов півтори тони, засипали. Трошки світло, бачите, як погано. Тепер що зроблю? Туди кутничок тридцятий і сюди дощечки. Зроблю такий, ну, якби бурт, щоб повністю можна було навантажити. Оце полтори тони, і це виходить пів об'єма цієї засіки. три-чотири тони сюди буде влазити. Потрошки тренуюсь, як на майбутнє зберігати. Так, розповідав, коли робили монтаж, що працюємо от так. Є ваги. Бачите, навантажили вже. Є ваги. Ми сюди висипаємо. І потім, давайте світло ми змикнемо. І потім дробарка забирає. Так вже працюємо чотири місяці. четвертого березня, як привіз обладнання. Поки що нічого міняти не буду. Дуже подобається, дуже класно. Я вже розповідав, що ця дробарка може всмоктувати. І ми пробували, є шланг, у нас тут залишилось його три чи чотири метри. Всмоктує все класно, без питань. Але, от бачите, тут стоїть дробарка на відстані чотири метри кукуруза, там буде на відстані чотири метри пшениця.
А все мати під рукою тут неможливо. Тим паче, що багато речей же, от бачите, приходить в мішках. А як з мішків потім висипати сюди на підлогу і потім смоктувати? Ну, от такий варіант дуже подобається. Починаємо. Це у нас для курчат. Тут у нас висівка і рибна борошна. Можна було би прямо з мішків туди закидати, але ми пропускаємо все через дробарку. Було таке, що в рибному борошні <laughs> кусок електрода був такий невеличкий, але був. Я там встановив магніт, ми все зловили, пропускаємо через дробарку. Воно пушне, це буде дуже швидко, без питань. Все, і тепер воно буде туди сунути його і падать. Зараз швидко це воно всмокне і будемо бити макухи. Ну, ось так. Так, макуха. Е, ось така макуха. В мене є два види макухи, я вже розповідав. Є макуха ось така. Так, не видно, да? В гранулах. Ось така. Це наша олійниця, яка знаходиться отут за стіною. До неї йду двадцять сім шагів. Кроків. Тобто, отака от макушка. Вона жирна. Аналіз каже, каже, ну, шістнадцять, було п'ятнадцять. Я рахую шістнадцять відсотків остаточна жирність. Тому, коли я роблю продуктивну курку, використовую її. Бройлерний корм теж використовую її. І мені не треба фуз, тому що дуже жирна макуха. Жирності достатньо. Зараз ми робимо Б М В Д для курчат з тридцяти днів. Їм така жирність занадто. То в мене є макуха, в якій високий протеїн. В неї протеїн до тридцяти шести і жирність всього вісім. Єдине, що це дуже велике виробництво, я за цією макухою сам їжджу. Великі лопухи. От бачите, я так поклав десять сантиметрів. От десять сантиметрів є лопухи. І навіть от ось таке. шістнадцять. Дуже великий прес. Там стоїть, е, там виробництво, яке працює двадцять чотири на сім. Великі фури, дуже важко взяти макушку, тому що фури все вигрібають на порт. Ну, беру. То от це саме важче для дробарочки, тому що ці лопухи стають, буває, отак поперек, отак, отак їх викручує і воно забиває. Це трошки складно. В домашніх умовах таку макуху, мабуть, не знаю, якою дробаркою перебити. Зараз будемо бити її.
Все, зупинилось. У нас отакий от отвір великий, і воно не при-, не проходить. Доводиться просто пробивати, і воно йде. Так, не видно вода. сорок кілограм, ну десь хвилин за п'ять. п'ять-шість хвилин сорок кілограм перебивається. Доводиться отак от її проштовхувати. Це єдина така халепа. Іноді отак трапляється, бачите, вона стає і не проходить. Все, вона пішла. Тепер соя. А, соя не така велика. Ну, не знаю. чотири сантиметра. Ну, може є от шість сантиметрів. Але от така от міленька. Соя набагато простіше. Зараз вона буде сама її молоть, нічого пхати не треба. Так, пішла соя. Сою штовхати не треба. Просто повітря перекриває, щоб воно смоктувало. Ну, от так трошечки з макухами виходить ось так. Працюємо і граємо. Все, тепер час працювати кормозмішувачем. Я нафасував смаколики. Для курчат використовую дріжджі. Дріжджі Від, е, скажіть, <laughs> караванські дріжджі. Во. Е, дріжджі, премікс і різні смаколики. У вигляді, що у нас е, ферменти, підкислювач, сорбент, трикальцій. Все. Е, кормозмішувач влазить до чотирьохсот кілограм. Ну, ми робили максимум триста двадцять. Тут трошки менше. Багато не замовили. Я на склад не роблю. Так, трошечки, щоб було, там пару мішечків. Всі, хто замовляють, знають, що воно свіженьке. Ось так він працює. Зараз драбинку поставлю, може щось буде зверху цікавіше. Кому цікаво, побачите. Ракурс трошки інакший. От кормозмішувач, що що, а ну, бомбезний. Вимішуємо. Мені здається, горизонтальний так не робить. Ви розумієте, що це Б М В Д. Тут, е, на, мабуть, в Б М В Д це сімдесят-вісімдесят відсотків макухи. Е, воно жирненьке і нічого не заліпає. Все просто клас, клас. Горизонтальний кормозмішувач. Чому я його і придивлявся, і обирав, тому що мені робить багато різного корму. І Б М В Д, ну так, я не рахував, але зимою Б М В Д, мабуть, сімдесят відсотків всіх продаж взимку це Б М В Д. Тому, щоб не було ніяких заліпань, ось так. Зараз додам смаколики і нехай ще п'ять хвилинок. Він дуже швидко перемішує. Тепер навантажуємо в мішечки. А, все індивідуально. Зараз робимо ось такий Б М В Д. Все, що є в його складі. Є замовлення на тридцять кілограм. Зразу людини тридцять кілограм. Взагалі мішечки на двадцять ідуть, нічого не пишу. Хтось бажає двадцять п'ять кілограм, двадцять п'ять. Все індивідуально, без питань. Е, ось так воно сипе. Ось таке Б М В Д. Не мі-, не таке мілке, як ви звикли купляти. А, заводське в мішечках. Ось таке воно. Шнек. Вивантажує. Ось так воно працює. А, задоволений, що взяв. Ну, як мені хлопці надоумили, вже за п'ять днів до того, як їхати за обладнанням, дозамовив. Хлопці зробили з Полтави. Дякую велике. Все працює, все мішаємо.
Це ми зробили за два підходи. Вчора дев'ятсот кілограм і позавчора шістсот. Е, ось таке обладнання. Е, сім кіловат дробарка, кормозмішувач горизонтальний на півкуба і шнек навантаження. Ми вчора робили замір, скажімо так, таймінг. Десь година десять, година п'ять хвилин виходить зробити комбікорму триста кілограм. Вот такий час. Сипучка триста кілограм, але це під ключ. Це накидати зерна, накидати макуху, все передробити, перемішати і запакувати, і покласти на склад. Тобто увесь процес. Тому що я вам так скажу, ми вчора що це робили, навантажити триста кілограм, це по двадцять кілограм мішечок, п'ятнадцять мішечків, то їх вивантажити, зашити, покласти займає десь двадцять п'ять-тридцять хвилин. Половину всього часу займає все розфасувати по мішечкам. Ну, тобто, от весь процес такий, начебто і дробарка потужна, начебто все вміє, але займає часу. Досі не зробив. Дуже обережно, вибачте, да, це мій мінус. От так воно все виглядає. Ось так ми зробили. Сьогодні будемо робити продуктивну курку, то може покажу, як воно б'є зернові. Ми зробили отак, я розповідав, чому я цю трубу зробив, чому я не роблю от через... Ну, тобто відкрив, да, цей лючок, воно падає, отсюда всмоктує повітря. Тому що так не проходить з макухами ніяк. Відкривається лючок, і макухи із-за того, що по шістнадцять сантиметрів, по дванадцять, вони десь через десять-п'ять секунд стають ребром, нахрест, і воно не падає. Ти не знаєш, що робити, ти береш якусь палицю, або як ми показували, у нас є фомка, ти її штрихаєш цю макуху, і в цей момент вона вся просто бабах і впала. Такий великий об'єм одночасно падає в трубу, закриває повністю отвір, і дробарки немає звідки брати це повітря. І зразу мішечок у, здувається, і дробарка починає зупинятись, зростає струм, і вона починає горіти. Е, тому зробили ось так. Так, дійдемо. Зараз ми Б М В Д продуктивну курку зробимо, а потім дійдемо до комбікорма, зернові, подивимось. Сьогодні будемо пробувати зробити, ну, випробування буде нового решета на шістнадцять міліметрів. Ми працюємо, що ми старт роблю чотири міліметри.
На чотири. Зараз стоїть дванадцять міліметрів. Продуктивна курка зовсім без решета. І сьогодні спробуємо на шістнадцять решета. Ось такий в нас отвор і отакий решета. Ще раз повторюю, що роблю все під замовлення. От сьогодні ми будемо робити чотири різних заміса. Десь по сто п'ятдесят, по двісті кіло, а один триста. Тому що все під замовлення. А, який нюанс в цьому, ну, у мене в роботі витрачає час. Дивіться, зробили до Б М В Д розвиток, зараз будемо Б М В Д продуктивна курка. Із-за того, що є відстань десь от, от тут от ледь проходить, ну десь вісім міліметрів, сім, отак от по всьому периметру шнеком, то залишається залишок, бачите. Якщо ти робиш завжди один і той же комбікорм, то на цей залишок тобі все одно. Я так не можу, тому що зачем один Б М В Д буде до іншого попадати, чи, наприклад, до Б М В Д попаде комбікорм. То мені доводиться після кожного заміса, у мене є вінічок, ой, чуть не впав. І треба, ну ладно, зараз неудобно, я отак от проходжу по дну і потрошку, по максимуму намагаюсь все це вимести. Це забирає десь ще додатково хвилину-дві. Ну, забирає час, але ну, от так от робить кормозмішувач горизонтальний. Коли ми вчора робили дев'ятсот кілограм, то ніхто нічого не вимітає. Процес йде дуже швидко, налагоджено і, ну, не займається цим. А так от доводиться, тобто сьогодні чотири рази буду вимітати. Зараз продуктивна курка мішається, буду закидати смаколики. Для продуктивної курки, бачите, об'єм заміса однаковий, щоб була з комбіко-, Б М В Д розвиток, але всяких білих штучок більше набагато. Одного вапняка, бачите, п'ятнадцятилітрове відра повні. Тому що для продуктивної курки треба більше кальцію, тому більше вапняка. І що там ще більше? Трошки більше підкислювача. Ну і все. Вивантажуємо соєву макуху. Макуху теж продаю окремо. А хто замовляє, то я її перебиваю. Не в пил. Вон є такі кусочки. Решета шістнадцять міліметрів для курочок. Ну, суперово, вони полюбляють, коли крупненьке, вони її будуть обов'язково з'їдати.
Зараз ми будемо робити продуктивну курку. Я знімав відео, показував, яка потужність цієї дробарки. Труба, забір повітря. Відчиняю повністю, повністю цей отвір. І дробарка, вона справлялась. Справлялась, тому що повітря було і працювала на, на максимальну свою потужність. Абсолютно всі, і людина, яка розробляє ці дробарки, і в коментарях написали, що я дуже навантажую її. Ну, якщо абсолютно всі це кажуть, то треба прислуховуватися. Вона не захлинається. Тобто я бачу по мішечку, він з повітрям. Вона не зупиняється, вона трошки гріється, але струм я не заміряв, там, мабуть, струм е- дуже великий стає. І щоб двигун не кончився, то ми вирішили, як ми зараз робимо. Е- Не відчиняємо зовсім. Є оці от щілини. Для пшениці, <laughs> ну просто, як говориться, колхозім. Для пшениці ми, ми затуляємо дані отвори. І є оці два отвори. Зараз ми насипемо трошечки пшениці і ячменю і побачимо її продуктивність завдяки вагам. І це якраз її не навантажує. Вона працює дуже-дуже так тихенько, ми чуємо без амперметра, і вона так прослужить. Дякую, що всі підсказали. Тепер ми не навантажимо. Сподіваємось, що дробарка буде працювати довго і якісно. Так, давайте навантажимо і подивимося її продуктивність. Так, пошла пшениця. Ну, ось така потужність. Вот так вона б'є. Так, кукурузка. Ну, кукурузку ми вже відкриваємо трошечки. І у нас отак. Комбікорм продуктивна курка. Ось такий помол. Зараз все бачимо. Макушку, пшеничку, ячмінець. Все, все, все як повинно бути. Все на долоні, нічого не приховуємо. Знаємо, що даємо. Ну, така в мене зараз філософія. Тобто в гранулі є свої плюси. Гранула довго зберігається, однорідна.
В гранулі запечатано все, як у капсулі. Такий комбікорм, ну, я рекомендую за три місяці обов'язково вжити. На більше я гарантію не даю. Але це такий прозорий комбікорм. Ми бачимо, що даємо. І, повірте мені, курка дуже зацікавлена їсти саме отаке. Такий корм її, її приваблює дуже класно. Ну, якось так. Ось ми сьогодні з вами трошки попрацювали. Зробили шістсот кілограм продукції. Не вся вона сьогодні поїде, щось на склад тут поклали. Оці мішечки сьогодні їдуть. Зараз ми запакуємо їх в стрейч. Кожен мішечок в стрейч. У нас там соя їде. Різне, вже не пам'ятаю, що там і куди. Їде в Коломию, їде на Волинь, пам'ятаю, і Харківщина. До речі, от два мішечка їдуть. Продуктивна перепілка. От такий аналітичний склад, кому цікаво. Залишилось ще тридцять кілограм і все. З перепілкою повністю закінчую. Не буду робити ні старт перепілка, ні продуктивна. Старт перепілка взагалі показав себе, хто в спільноті. Дивились там, Віталій скидував, як ростуть його перепілки на моєму кормі. Сипучка з нуля, з першого дня, ну, з нульового. Показники всі були здивовані, я теж, все суперово, все класно, але, як виявилось, перепілка, ну, це дуже маленький сегмент птахівництва. От зараз у мене тридцять кілограм мішечок залишився, хто замовить чи двадцять, чи тридцять, ну, просто я його відкрию і зроблю двадцять. Цей мішечок от лежить в мене чотирнадцять чи шістнадцять днів. Як для мене це дуже довго, я так не можу. Я роблю корм під замовлення, все свіженьке. От сьогодні шістсот кілограм зробили, сьогодні пофасували, сьогодні воно поїхало. Люди знають, що отримують все саме свіже. Перепілка, ну, зробив сто кілограм, воно лежить шістнадцять днів. Ні, я його просто приберу. Воно мені, ну, не, це не те, для чого я брав це обладнання, скажімо так. Так, ви все побачили. Коли починав її тестувати, то за секунду вона била кіло триста. За секунду кіло, кіло триста. Зараз виходить кілограм за три секунди. двадцять кіло за хвилину.
Це нормально її робочий стан. А решето шістнадцять міліметрів чи без решета от ми робимо. Тобто я про, про таке вічко кажу. двадцять кіло на хвилину пшеничка чи ячка. Тому що воно багато пролітає і вона без напруги працює. Це от з такою схемою, яку я зробив. Аби не це труба, то ми відкриваємо, скільки нам треба, і воно е, забір повітря ззаду, воно пхне. Е, Там ви не відреагуєте, ну, скажімо так, отрегулювати на максимум трошечки важкувато. Тут виходить, що вона смоктує стільки, скільки їй треба, тому що є повітря, воно падає. Іноді, якщо дуже сильно падає, іноді воно от тут трошечки пшеничка стоїть, і вона просто бере повітря, їй є звідки брати повітря, і вона смоктує. Поки буду працювати так, мені дуже подобається з вагами, мені дуже подобається продуктивність. За чотири місяці не дуже багато ми зробили, я щось рахував десь, не знаю, десь тридцять-тридцять п'ять тонн вона перемолола. Багато чи мало, не знаю. Для мене це нормально. Звісно, сподівались, більше буде. Ну, як є, всі знають, яке становище. Багато людей зачиняється, тому що немає чоловіків, які би працювали. В спільноті люди пишуть, що свинина зараз по п'ятдесят гривень в будь-якому регіоні. Там і гусят ніхто не може продати, і каченят ніхто не може продати, тому що люди не набираються, не знають, хто буде вправлятися. Що ще отут плюс? До речі, о, самий головний плюс. Електрика. Вона здорожчала. Хто гранулює, мабуть, зараз відчує. Мабуть, просто на електриці у них кілограм здорожчає на гривню, це просто на електриці. Дивіться, якщо ми, ну, ми не шістсот кілограм в день, ну якщо ми п'ять днів на тиждень, от ми з вами почали вісім тридцять, зараз скільки у мене? Зараз дванадцять одинадцять, ну, дванадцять дванадцять, да? Ми щас, щас запакуємо, то ми починаємо в вісім тридцять, в дванадцять тридцять закінчимо, чотири години я працюю, потім я їду п'ятдесят кілометрів, щоб все це відправити на пошту, тому що продають тільки через інтернет. А, ну, іноді приїжджають, іноді приїжджають люди. То м, треба їхати на пошту. Ну нічого, такий я вибрав собі модель, працюю, мене поки що все влаштовує.
Е, так от, чотири години працюємо, видаємо в середньому п'ятсот кілограм, шістсот кілограм. Це за п'ять днів, що виходить у нас? три тонни десь видаємо, плюс-мінус. От три тонни за тиждень. За місяць дванадцять тонн. Видаю дванадцять тонн е, комбікорму. Е, споживання, е, кажеться, в березні було максимальне сто десять кіловат. В тому місяці е, сімдесят кіловат. Мій кормоцех повністю сто кіловат на місяць, і я працюю, видаю дванадцять тонн. Нормально. Той, хто гранулює, я думаю, вони сто кіловат для них це <laughs> пшик, просто пшик. Ну, от так зараз я трошечки, скажімо так, не то, що я це передбачував, але ну, сипучка показала себе добре. І я поки що навіть за гранулу і не міркую. Колись, колись буду там кролям чи комусь робити. <laughs> Чи не знаю. Коротше, поки що навіть в думках такого немає. Ну, отак ми за чотири години вам з вами шістсот кілограм. Трошечки зі мною ви все подивились, як це. І тепер треба їхати вам відправляти. Ось таке відео. Всім дякую.